Скриньки для збору кошт останній тиждень на Майдані таких з'явилось чимало. Хтось збирає на їжу для майданівців, хтось для купівлі засобів самозахисту. Але є люди, які готові жертвувати на ліки для постраждалих на Майдані. Правда, куди здавати ці гроші, вони не знають. В соцмережі письменниця Ірена Карпа написала: «Друзі, припиніть на секунду перепощувати неперевірені рахунки благодетелей збирунів. І напишіть мені в приват, якщо маєте когось на увазі, кому потрібна допомога. А в збирунів вимагайте звіти. Щось я вже злюсь. В кого просила, поки мовчать». Скільки добродіїв нині збирають гроші для постраждалих на Майдані, з'ясувати важко. Працівниця одного з благодійних фондів пояснює, після подій минулого тижня рівень самоорганізації українців перевершує сподівання.
Ситуація дійсно трошки розкоординована. Немає єдиного центру людей, які готові допомагати набагато більше, ніж тих, хто потребує допомоги.
Скоординувати тих, хто потребує допомоги, з тими, хто хоче її надати, взяв на себе нині Євромайдан СОС.
Можуть звертатися люди, і ми будемо їх направляти, куди можна переправити ці кошти. Процес є прозорим. Ми щодня вивішуємо інформацію про те, скільки на зараз зібрано коштів. І далі в процесі ми будемо звітувати, кому направлені кошти.
Матеріальної підтримки нині потребують чи не дві сотні потерпілих. Це статистика Євромайдану СОС. Частині людей треба зробити операції. Оскільки окремого рахунку для коштів уцілілим поки що немає, то пацієнтам допомагають адресно за заявками лікарень. сімнадцятій Київській, де й досі лікуються двадцять дев'ятеро постраждалих, внески нині не потрібні.
Травмовані на сьогоднішній день забезпечені абсолютно всіми ліками. Питання щодо необхідності транспортування за кордон серед пацієнтів нашої лікарні зараз гостро не стоїть.
Гроші тутешнім пацієнтам знадобляться згодом. Волонтерка медичної служби Майдану Олеся Жуковська, якій снайпер прострелив шию, одужує. Попереду ще реабілітація, психологічна і не тільки.
Казали, що потрібна буде пластична операція, але лікарі казали місяць реабілітації. Ну, десь за кордон.
Окрім Євромайдану СОС, допомогти постраждалим можна через доброчинні фонди. Але будьте обачні, а надто якщо жертвуєте гроші просто в скриньку на вулиці. У Євромайдані СОС попереджають, шахраїв уже чимало. Також з'явились люди, які купують медичні довідки з надією, аби отримати допомогу, як постраждалі на Майдані. Оксана Котова, Юрій Кирча, События дня.